Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте червня і ми повертаємося зі Словенії у Польщу іншим маршрутом, ніж приїхали. Ми виїхали з гори над містечком Корте і їдемо через Італію. Тобто ми перетнули кордон словенсько-італійський, в'їхали на терен Італії. Тепер Італією ми їдемо в сторону гірських районів Австрії. Через Австрію ми перетнемо всю Австрію, і, і мета сьогодні дістатися Праги. У Празі будемо ночувати і один день ще погуляємо. Виїхали ми о дев'ятій сорок чотири, зарядилися з шістнадцять ампер, тобто, в принципі, як зі звичайної розетки, до ста відсотків. Ну і виїхали, запакували знову всі наші речі в машину. І цього разу я зробив відео. Реальна подорож, реальної родини, реальні клунки, як, скільки їх влазить у багажник Тесли. І я е, запевняю вас, місце ще лишилося. Добре, і зараз нам ще їхати сто двадцять два кілометри до повороту на Вілах, містечко в Австрії. Ми плануємо його проїхати. До заря... Перша зарядка у нас планується за сто вісімдесят три кілометри і годину сорок сім. Перший раз хочемо зарядитися на Ionity. Щоб не з'їжджати на повільний суперчарджер версії другої, який вже трохи старенький і щонаймні одна стійка там вже не працює. Та на додаток там можна очікувати черги на зарядку, що ми спостерігали по дорозі сюди. Тому поїдемо далі на Ionity. На Ionity зарядимося з абонементом паспорт. Зарядка на Ionity нам коштуватиме десь чотирнадцять євро. Вже ми проїхали сто дванадцять кілометрів від виїзду. Вже більше ніж годину двадцять ми їдемо. Середні витрати енергії у нас сто сімдесят три ват-години на кілометр від старту. Їхали ми з гори, тому у нас спочатку було дуже смішно низькі витрати енергії. Перші п'ятдесят кілометрів ми мали вісімдесят три ват-години на кілометр. Зараз їдемо вгору, з гори, і Tesla собі досить добре радить з такими навантаженнями. Навіть коли крута гора, ми спокійно собі можемо розганятися. Як завжди, їдемо в режимі спокійно, чіл. Колеса трохи перекачані, бо я ще в Польщі собі накачував три і один, тут температури вищі, то навіть три і два. Ну, жовтим не світиться, все нормально. Зараз, коли шини розігріті, то навіть вже три і п'ять бар в кожному колесі. Зараз одинадцята нуль вісім і за, за бортом тридцять один градус. Кондиціонер, звісно, працює двадцять двадцять один.
на дві зони. А батарея наша сорок чотири з половиною градуси. Чому ми поїхали знову через Італію, а не більш коротким шляхом, через Любляну і одразу до Австрії?
Average speed check zone ahead.
Тому що ми не хочемо потрапити на обов'язковий паспортний контроль, який Австрія впровадила на своїх кордонах з Словенією і Венгрією. Через війну в Україні Австрія боїться трафіку людей, тобто продажі людей нелегальної, нелегальної міграції. Ми просто не хочемо там стояти і пояснювати щось і так далі. А на кордоні з Італією не було жодної перевірки. Нехай так і буде. Все, їдемо далі. Буду тримати вас у курсі. Все, зараз тринадцята чотирнадцять, їдемо через Австрію. Не знімаю дороги, по-моєму, тут заборонено. Виїхали вже з першої нашої зарядки, це була підзарядка на станції Ionity. До ста вісімдесяти чотирьох показав екран кіловат, ну, потім потихеньку вниз почало спускатися, хоча приїхали ми, маючи двадцять чи двадцять один відсоток, зарядилися до шістдесяти восьми, здається, відсотків і від'їхали. Тому що вже швидкість спадає, ми, в принципі, їжу маємо ще з собою, тому можемо ще поїсти смачні сирники від тьощі. Кава куплена, з німцями побалакали, від ай ді чотири підійшли до мене, запита-, подивитися, яка швидкість буде у Теслі. Ми побачили, що сто вісімдесят чотири, а у них сто двадцять п'ять максимально, і чи щось в тому стилі. Ну, в попередній версії ай ді чотири мали максимальну швидкість сто двадцять п'ять на прошивці два нуль. Буцімто прошивка три нуль під, піднімає швидкість зарядки максимально до ста п'ятдесяти, але все залежить від типу батареї. Так що все добре, їдемо. Наступна зупинка може бути Мондесі чи Мондесе, також Ionity. Можна там зарядитися чи шість, чи шістнадцять хвилин, потім їхати на якийсь суперчарджер з абсолютно нереальною кількістю зарядних, е, станцій. Або подивимося, що нам Tesla каже. Суперчарджер, Зальцбург, Австрія. Прибудемо туди з зарядом сорок відсотків. Ну, я не знаю, чи варто мені заїжджати в Зальцбург. Ага, Зальцбург, Австрія. А поїдемте в Зальцбург, Австрія. Там двісті п'ятдесят кіловат, це суперчарджер третьої версії. А потім Кам'яний Уєзд, Чешська Республіка. Ну, знову, це треба з'їжджати.
О, Кам'яний уїзд в Чех... Чехії теж добре. Суперчарджер теж, теж версії третьої. Ну, в принципі, можемо решту шляху їхати на суперчарджерах третьої версії. До Зальцбурга година вісімнадцять. Тут не, не дуже оптимальні відстані між суперчарджерами. Ми зупинились не на суперчарджері, а на Ionity. Тепер можемо через годину вісімнадцять зупинитися на наступному. А Better Route Planner пропонує нам зупинитися через годину п'ятнадцять на Ionity. І там постояти п'ятнадцять хвилин. В принципі, майже то саме. Зараз у нас шістдесят один відсоток у батареї. Батарея п'ятдесят два градуси після зарядки на Ionity. Ми проїхали вісімнадцять кілометрів від зарядки, дев'ять хвилин. Поки що середня витрати шви-, дуже великі, двісті шістдесят три ват-години на кілометр, тому що машина охолоджує батарею. І ми розганялися, виїжджали на автобан. З, зі старту, зі Старогарду Гданського ми вже проїхали більш ніж дві тисячі чотириста кілометрів. І середні витрати все ще за нашу всю дорогу у нас сто вісімдесят три ват-години на кілометр. Все добре, буду тримати вас у курсі. Всім привіт! Приїхали ми в Зальцбург і не, не стали там заряджатися взагалі. Ані на самому Зальцбургі, Зальцбурзі, ані на Ionity, на яку ми мітили. Чому? Тому що було кілька великих участків ремонту доріг з обмеженнями швидкості вісімдесят-шістдесят кілометрів на годину. Не було сенсу зупинятися, маючи сорок відсотків заряду. І Tesla нам планувала тоді ще дві зарядки перед Прагою, і Better Route Planner казав, там п'ять хвилин, і там іще двадцять. Оскільки наші витрати енергії впали до ста сорока шести ватт-годин на кілометр, то і Tesla, і Better Route Planner справедливо порахували, що нам вистачить тільки одна зарядка на залишку шляху до Праги. І то буде містечко Астен, суперчарджер, величезний суперчарджер Теслі. Зараз подивимося, скільки там взагалі стійок. Щось надзвичайного з того, що я бачив у програмі. Нам, ми вже проїхали сто сімдесят один кілометр, ми в дорозі годину сорок п'ять. Нагадую, що зарядилися ми тоді тільки до шістдесяти восьми відсотків, зараз маємо тридцять один, тобто ми майже вже дійшли до того рівня, від якого ми заряджалися. Бо ми приїжджали заряджатися від двадцяти одного відсотка до шістдесяти восьми, скоро ми вже будемо мати двадцять один. Значить, що нам по зарядці? До нашої наступної зарядки, до Астен, нам ще сорок сім хвилин, дев'яносто один кілометр. Можемо трошечки швидше їхати. Зараз поставив собі швидкість сто двадцять п'ять, їду так мовити, в потоці, щоб не потрапити десь там на радари, щоб, напевно, приїхати не за низьким зарядом. І що то за суперчарджер? Давайте подивимося. Суперчарджер Asten. дванадцять усього, ага, дванадцять зарядок, це не так і багато. дванадцять зарядок, із яких дев'ять двісті п'ятдесят кіловатних зарядок вільних. А окрім того, там ще є Tesla Destination Charger. Ото великий шопінг-центр. В нормальних умовах на цьому суперчарджері вартість зарядки п'ятдесят три євроценти за одну кіловат годину. Ми будемо заряджатися безкоштовно. За бортом у нас двадцять дев'ять градусів, а ми плануємо доїхати на цей суперчарджер з зарядом дев'ять відсотків. Ну все, бувайте. Ну все, ми вже їдемо по дорозі на кордон з Чехією. Вже навіть автобан закінчився. Тепер звичайна дорога сто кілометрів на годину, коли вона виляє так, то навіть стрьомно їхати. Ну, а тут зараз сімдесят. Ну і що, підзарядилися ми на тому суперчарджері, може до півгодинки ми там стали. Коли я відключався, був вісімдесят один відсоток, батарея була гаряча, машина одразу охолоджує батарею з усіх сил. Ми, звісно, поки там відключилися, поки сіли всі в машину, ну там один відсоток нам зійшов на охолодження. Ну і добре, сіли і поїхали. сімдесят відсотків виїхали в керунку Праги. Три години знову їхати і триста кілометрів. Такими відрізками то так, знаєте, цілком окей. Чесно кажучи, пасажири там ззаді вже засиділи собі ноги. І поки машина стояла, заряджалася, була у нас фізкультура, ходили. Ну, зараз їдемо через файне австрійське містечко. Цікаво, тільки вулички вузенькі. Ну і все добре, їдемо собі далі. Очікуємо прибути у готель у Празі о дев'ятнадцятій двадцять п'ять. Ще їхати сто дев'яносто чотири кілометри, дві години двадцять шість хвилин. Чому дві години? Тому що дороги звичайні, міжміські дороги, не автобани, нічого. Зараз сімнадцята година вечора, двадцять п'ять градусів за бортом, шістдесят один відсоток, тобто ми вже спалили майже двадцять відсотків від виїзду. сорок п'ять хвилин ми вже їдемо, шістдесят чотири кілометри подолали. Середнє споживання енергії знову збільшено на двісті десять ватт-годин на кілометр. Очікуємо прибути у Прагу, ну там між десятьма і шістнадцятьма відсотками заряду. Цілком нам цього вистачить буферу. Ну і все добре.
До зв'язку. Всім привіт! Короткий підсумок нашого доїзду до Праги з Парецагу, це біля Коперу в Словенії. Тож, останній фрагмент нашої подорожі був майже рівно три години, два п'ятдесят дев'ять. От, приїхали ми о дев'ятнадцятій сімнадцять вже до нашого готелю. Готель нам не сподобався, тому що я забув, там не було кондиціонера. І він біля залізничних колій, там вузлова станція, у всю ніч локомотиви їздять і рельси скриплять дуже страшно, голосно. І просто без затичок до вух неможливо спати, а з відкритим, без відкритого вікна неможливо теж спати, бо було дуже спекотно, тридцять три градуси. Значить, з хороших новин, зі зручностей, там біля готелю є зарядка, зарядка чешська, чешської фірми. Тих зарядок багато у Празі. Кошти тої зарядки без реєстрації, без підписки. Ну, вони не дешеві, але нічого страшного. В принципі, по-, порівнювано до, до польських цін на зарядні станції. Тому ми там собі спокійно заряджалися, нікуди не шукали там безплатних зарядок. В принципі, в принципі, в Празі, мабуть, теж можна знайти безплатні зарядки там в Лідлі або ще десь, але ми не шукали. Значить, приїхала дев'ятнадцята сімнадцять, а виїзд у нас був о дев'ятій сорок два, тобто дев'ять, трохи менш ніж десять годин. Ми були в дорозі. Завдяки автопілоту я не був дуже заморений, ми поселилися до готелю. Ми там щось перекусили і ще виїхали ввечері до Праги просто на коротку прогулянку. Нормально подорожувати з родиною, Теслою. По дорозі ми мали, значить, скільки зупинок? Аж раз зупинка, два зупинка. Ми по дорозі мали дві зупинки на підзарядку. Це, ну, нормально. На <laughs> десять годин майже подорожі. Два рази зупинитися. Це норм, це ок. Маємо п'ять людей в машині. О, це вже ми дійсно, ну, вже коли вже та зупинка буде, це ми отак от їхали. Я такий, ну почекайте ще трішечки, приїдемо, там буде суперчарджер, трохи швидша, швидша зарядочка, трохи нижчий заряд, тобто ми там оптимально зупинимося, щоб вже не зупинятися ще раз. Всі такі, ну добре, але, блін, хотілося б уже зупинитися. Так що це така була поїздка. Якщо вам подобаються такі відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напишіть, будь ласка, коментар більше п'яти слів, це дуже допомагає алго-, просувати відео в алгоритмі, щоб його побачило більше глядачів. Дуже вам дякую за перегляд і до побачення.